Сьогодні особлива ніч. Ніч, коли кожна людина на планеті може безпосередньо вплинути на хід подій. Нам ніколи не розповідали, що кожен із нас – це потужна енергетична система. Усе довкола енергія, і сама частота наших вібрацій визначає, які події приходять у наше життя, умовно добрі чи погані. Коли ти обираєш вібрації любові, вдячності, прийняття, радості, співчуття і прощення, саме такий світ починає розкриватися довкола тебе. Тому досі вже бути в мороку, просинайся та починай діяти. Зроби сьогодні таку практику. Перед сном запали свічку, поклади руку на серце і вісім разів промов. Я відкриваю своє серце для божественного світла. Я готова прийняти дари Духа. Я є світло. Я є любов. Я є істина. Навіть якщо спочатку буде опір та дискомфорт, просто повторюй, і поступово все це розчиниться. Лягай спати з наміром отримати духовне керівництво у вісні. Вранці просто запиши всі відчуття й образи. Відповіді прийдуть поступово у вигляді імпульсів серця. Ти – частина великого перехідного процесу. Запам'ятай, ти впливаєш на все навколо. Підтримуй вібрації безумовної любові, добра, слухай серце, і ти не впізнаєш світ навколо тебе.